Вітаю! На календарі кінець грудня і на зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Цьогоріч наше місто вперше зіткнулося з тим, що здавалось далеким. У травні ворожі ракети та дрони досягли нас. Перші прильоти, перший біль. Але навіть тоді, коли земля здригалась, ми не були наодинці. Муніципальна варта була на своєму посту. Ще до перших атак вартові проходили тренування з екстреними службами. Ми вивчали, як евакуювати людей, як надавати першу допомогу, як підтримати людину в шоковому стані. Психологічна стабільність рятує життя так само, як турнікети та аптечки. Під час перших ударів розгортання оперативного штабу займало до трьох-чотирьох годин. Сьогодні менше, ніж сорок хвилин. Тепер штаб – це місце, де можна зігрітись, зарядити телефон, випити гарячого чаю та просто видихнути.
Всі прийняли дуже швидко, зреагували, і муніципали, і Красний Крест, і, і ЖЕО, і горисполком.
Коли удар прийшовся по ліцею номер один, оперативний штаб миттєво став гуманітарним хабом. Люди приносили речі, воду, харчі, обійми. Це була тиша серед шуму, світло в темряві. І ми пишаємось кожним, хто долучився. Нам би хотілося, аби наші навчання залишались лише досвідом та навичками. Однак ворожі атаки змушують показувати, чому ми навчились. Сьогодні, коли місто в темряві через економію електроенергії, патрулі вартових стали ще важливішими. Ми ходимо пішки, об'їжджаємо райони, перевіряємо укриття, пам'ятники, захисні споруди і, звичайно, місця влучань.
Здійснюється охорона Оперативного штабу міської ради в нічний час. Вулиця Козацька.
Допущення правопорушень на місці скоєння ракетного удару по вулиці Незалежності. В нічний час силами муніципальної варти проводиться патрулювання вулиць Незалежності, Старовірменська, Грецька, Шевченка.
Там, де темно, ми світимо. Там, де порожньо, ми поруч. Варта не лише для цивільних. Ми регулярно вирушаємо на схід, допомагаємо будувати укріплення, вирішувати побутові задачі. Бо війна – це не лише передова, це тил, а тил має бути сильним. Ми завжди поруч з тими, хто потребує. Допомагаємо медикам, підтримуємо стареньких, працюємо з дітьми, заспокоюємо постраждалих. Серце варти – це не лише форма, це чуйність, готовність, людяність. Ми не можемо скасувати війну, але ми можемо зробити так, щоб кожен з вас почувався в безпеці. Саме тому регулярно перевіряємо справність та стан укриттів. Муніципальна варта завжди поруч, удень і вночі, у спеку і в холод, у тривозі і в спокої. Разом вистоїмо, разом переможемо. Завжди ваша муніципальна варта.